До нас часто надходять запити розповісти детальніше про наш крутий пилосос акумуляторний від торгової марки SOKANY, і ми зараз з вами детальніше його оглянемо. Комплектуючи до самого пилососа, це ось така сама основна трубка, тримач, який прикріплюється до стінки, також насадочки. Ось це перша насадочка, ось така насадочка. Сам наш чудо агрегат в такому крутому стильному дизайні, акумулятор в комплекті. Дуже крута спіральна насадочка всередині, яка допоможе вам ще краще збирати пилюку, а також це дуже крутий агрегат для того, в кого є домашні улюбленці. А також ми зараз його зберемо і покажемо його в дії. Давайте трішки похуліганимо для того, щоб показати вам його класну роботу. Друзі, дивіться, як він реально справляється зі своєю роботою. І це тільки перший режим роботи. Він має два режими роботи, дуже потужний, як ви бачите. Зібрати цукор з підлоги – це дуже складна річ. Пилосос доступний до замовлення і по дуже класній ціні.